14 квітня день жалоби за загиблими в сумах. Повідомив міський голова Сергій Кузьменко у своєму телеграм-каналі. Олександрійська громада разом із усією країною на знак скорботи приспустила державні прапори та скасувала розважальні заходи. 13 квітня внаслідок ракетного удару по сумах загинуло 34 людини, серед них двоє дітей. 26,5 тисяч гривень зібрали під час благодійного концерту, який організували п'ять молодіжних гуртів спільно з ультрасами в Олександрії 12 квітня. 19 тисяч з цієї суми кошти виручені за продаж вхідного квитка. Ще 1600 зібрали під час аукціону, а 6 тисяч благодійний внесок одного з глядачів. Кошти спрямують на військові потреби. В Олександрії 10 12 квітня, відбувся триденний інтенсив у рамках проєкту Академія молодіжного лідерства Лідерхаб, організований командою молодіжного простору «Другий поверх» та ГО Олександрійська молодь. Під час інтенсиву команда зустрілася з секретарем міськради та заступницею мера, відвідали міську раду, зустрілися з очільниками управлінь. Учасники поспілкувалися та обговорили проблеми, які обрали для розробки проєктів, зокрема, облаштування місць для відпочинку, занять спортом, екологічне виховання та. А бібліотечні проєкти. Протягом 10 днів команди допрацюють свої проєкти. Завершальним кроком стане їх презентація, а кращі ініціативи отримають фінансування на реалізацію. 12 квітня в Олександрійському музеї співали народних пісень та закликали весну. До закладу завітав колектив будинку культури селища Олександрійського. Музейниці та гості заходу разом з Єлизаветою Лакатош та Олександрою Голобородько співали веснянки, заплітали шума, грали в горобчика. Все це давні традиційні обрядові ігри та пісні, якими наші пращури закликали весну. Взяли участь в тематичному майстер-класі з Мариною Тимченко, зробили пташок, оздобили їх весняним декором і прикрасили Великоднє дерево. Святкова локація Великодній дворик у театральному сквері запрошує всіх охочих поринути в атмосферу Великодня. Йдеться на сторінці Олександрійського театру. На гостей чекають тематичні фотозони великодні подвір'я, іганська писанка, весняний кошик і чарівна гойдалка, а також великодня вишиванка. 13 квітня рятувальники Кіровоградщини Радчини дев'ять разів гасили пожежі різного характеру, одна з них в Олександрії. О 20.14 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Гетьмана Мазепи горить диван в прибудові, яка не експлуатується дев'ятиповерхового житлового будинку. Бійці місцевої пожежно-рятувальної частини о 20.36 загасили пожежу.